Виходимо на відремонтовану частину Лесі Українки. Бачите, це ранок. Підемо, звичайно, в напрямку до бювету. Може бути, що встигнемо і водички попити, але це вже буде в іншому відео. Наразі давайте подивимось, бачите, як гарно видно Міротель. Вище Ріксос. А ще вище, правіше, бачите, оце така невеличка полонинка. І там зверху видно, ну теж такий невеличкий стовпчик. Це, власне, та оглядова вежа, яку ми вам зазвичай показуємо, куди доходимо пішки або доїжджаємо на автомобілі. Можна і так, і так. І це недавно ми там зняли, показали вам дуже гарний схід сонця. Найдіть обов'язково це відео, подивіться. Схід сонця ми показали і там. І схід сонця в нас є в Рибнику. З оглядового майданчику теж дуже гарне відео. Крім того, можна з гойдалки в довгому подивитися на схід сонця. Бачите, у нас є цілих три відео осінніх сходів сонця. Звичайно, згодом будуть інші сходи сонця. Але поки що скажу, в Трускавці, бачите, ще, ще нема мінусової температури, тому сандалі ще не зимові. Праворуч вокзал внизу. О, це до Ісуса. Прямо до Ісуса. Наліво до Мазепи. <laughs> І знову така панорама. Можна подивитися на два найдорожчі готелі Трускавця і на гори в одному кадрі. І на гараж з пляшок. А йдемо. Дніпровський потяг далі курсує через день, тому сьогодні його не мало би бути. А київський потяг знову курсує раз на день. Цей додатковий потяг київський, який запускали курсувати на літо, на шматочок вересня. Теж перестав курсувати в київському потязі. Зараз вернулося його стандартних п'ять-шість вагонів. Тому <laughs> добиратись стало трошки важче. Але я вам скажу, що і бажаючих добратися в Трускавець теж стало значно-значно менше. Кілька разів виходив, дивився, як потяги прибувають. Ну, порівняно з літом, ну, разів десять менше людей прибуває. Тому нічого дивного нема, що рейсів стало менше, вагонів стало менше. А єдине, що змінює ситуацію, знаєте, осінні канікули. На осінні канікули дитячий трафік фіксується.
Тут зупинка маршруток на Східницю. Зараз маршрутки нема в даний момент на зупинці, тому що такий розклад. А з кожним роком кількість рейсів на Східницю з Трускавця все більше і більше скорочується. Зараз ми подивимося, скільки їх лишилося, але я ж кажу, їх вже зовсім зовсім небагато лишилося. Я пам'ятаю, що до години дев'ятої можна було виїхати. Вечора я маю на увазі. Зараз вранці то рейси лишилися, але найбільше скоротилися вечірні рейси. От можете подивитися, коли, звідки, як останній курсує. шістнадцята сорок з Трускавця в Східницю, а з Східниці в Трускавець фактично останній сімнадцята тридцять курсує. Ну, а київський потяг. Київський потяг, вокзал. Тут трошки калюж. Був дощ. Вчора був дощ. Вночі був дощ. А зараз підемо на провулок Тихий. Вже знайомий вам маршрут, ви ж знаєте, як ми ходимо. От київський потяг ледь-ледь видно, а раніше ж був такий довгий, що його розчіпляли вже. <laughs> Вже такого немає. І тут ще трошки залишки золотої осені. Праворуч Арніка. Спочатку кафе Арніка, потім <clears throat> пансіонат Арніка. Ліворуч Аркада. Таке враження. Ну, це жарт, звичайно. На цій вулиці дозволяли <laughs> назву тільки на букву А. Тому тут є Арніка і Аркада. От, Арніка теж працює.
А на сусідній дозволяли на О. Тому тут Оскар і Оріана. Та? <laughs> А, і Віла Олімпія. Бачите, Оскар, Олімпія, Оріана. Ні, Олімпія не тут. <clears throat> Ну, значить, тільки дві назви на О дозволяли. Та. Зараз ми подивимося. На вулиці Річки, що відбувається, на яку ми виходимо. Це ще ранок, тому ці всі оптики, ехопульси і масажі закриті. Пельменна розпочинає роботу. Туди прямо проходу біля макітри вже нема. А вже й макітри нема, не те, що проходу нема. <laughs> А ти подивіться. Трошки я вам покажу, що там нема проходу. А вийдемо на бік. Просто щоб якось інакше пройти. А туди готель Європа. Туди далі школа. Мистецтво. Я колись був прохід прямо, зараз його нема. Тому ми змушені отут ліворуч вийти. Повернутися назад. А дійшли майже до Злати. А, тут теж тюльпанове дерево, тут тюльпанове дерево фактично вже осипалося. А біля бювету, я думаю, що ще буде із листочками. І не все навіть пожовкле. Ну, от Злата, Яна. Ось такі популярні назви на курорті.